Такого активного дипломатичного початку року ще не було. Через загрозу вторгнення Росії Україну відвідують держсекретар США Ентоні Блінкен, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, глава ЦРУ Вільям Бернс, не кажучи вже про численних експертів і дипломатів нижчого рівня. І все це за лічені дні. Цим візитам передував марафон переговорів у трьох форматах: США, Росія у Женеві, НАТО, Росія у Брюсселі та ОБСЄ, Росія у Відні. Гостроти ситуації додає той факт, що поки російські дипломати вели у Європі переговори щодо зниження напруженості, у самій Росії повним ходом йшли перекидання військ із Сибіру до західної частини Росії, ближче до українського кордону. Такі кадри оприлюднюють журналісти-розслідувачі. Крім того, до Білорусі почали прибувати російські війська для спільних навчань «Союзна рішучість-2022». Військові маневри мають відбутися з 10 по 20 лютого. Що це? Фінальна підготовка до вторгнення чи гра м'язами для більшої ваги під час переговорів із Заходом?
Dass die russische Führung dies militärische Instrument nutzt, um die USA, vor allem die USA, aber auch die NATO, dazu zu zwingen, mit ihnen zu reden.
Російське керівництво використовує військовий інструмент, щоб змусити США, насамперед США, але також і НАТО, говорити з ними, бо всі інші засоби не дали результатів.
Weil alle anderen Mittel sind gescheitert.
У Росії, як ми знаємо, не найвагоміша економіка.
Russland ist bekanntlich kein besonders großer Wirtschaftsfaktor.
І зовсім мало того, що називається soft power.
Es hat auch eine sehr geringe Softpower. Sonst würden nämlich alle Verbündeten weglaufen.
Тому єдиний інструмент, який вони мають, щоб союзники не розбіглися, це військова сила.
Sodass das einzige Instrument, das sie haben, militärische Gewalt ist.
Відчутних результатів для деескалації переговорний марафон наразі, схоже, не приніс. Позиції сторін непримиренні. Росії потрібні, цитата, «залізобетонні гарантії того, що Україна ніколи не стане членом НАТО». А для США, як звісно і для України, це абсолютно неприйнятно. Позиція Заходу не змінилася. Кожна країна має сама вирішувати, вступати в НАТО чи ні, не запитуючи дозволу в Росії.
Near Ukraine's borders, and in that sense, professionally trained is unprecedented.
США наголошують, від Росії, якщо та хоче продовження розмови, потрібна деескалація.
We have been engaged in the past couple of months in an intense focus on Ukraine because of the significant buildup we've seen of Russian forces near the Ukrainian border.
Останні кілька місяців ми активно зосереджували увагу на Україні через значне нарощування російських сил поблизу українського кордону. Ми знаємо, що є плани ще збільшити ці сили за дуже короткий термін, і це дає президенту Путіну можливість також у дуже короткий термін вжити подальших агресивних дій проти України.
We know that there are plans in place to increase that force even more on very short notice, and that gives President Putin capacity, also on very short notice, to take further aggressive action against Ukraine.
Тож невже ескалації конфлікту на українських кордонах не уникнути?
Es wäre für eine russische militärische Führung wahrscheinlich möglich, die Ukraine zu besetzen.
Ймовірно, російське військове керівництво могло б окупувати Україну, але політично це було б абсолютно безглуздо, бо управляти 44 мільйонами українців, забезпечувати їх, тримати під контролем, я не думаю, що це має сенс для Росії.
Aber es wäre politisch völlig sinnlos, denn 44 Millionen Ukrainer zu verwalten, zu versorgen, auch unter Kontrolle zu halten, das ist, glaube ich, keine sinnvolle Aufgabe für Russland.
Вони зазнають у цьому крах, у них занадто багато проблем у своїй власній країні. Тому це може бути лише наступ у районі Донбасу чи у районі Криму з обмеженими цілями.
Daran würden sie scheitern. Sie haben viel zu viele Probleme im eigenen Land.
Я б усе-таки не виключав такої можливості.
Also könnte es sich dann nur um
Андраш Раш з німецького товариства зовнішньої політики вважає, що Росія час для тиску на Захід та висування своїх вимог обрала не випадково.
Североатлантического альянса.
У Німеччині новий уряд, але він ще далеко не зовсім працює на повну міць.
When it comes to foreign policy, right now, what do we see around Russia?
У ЄС головою Франція, а вона, в свою чергу, одночасно готується до президентських виборів у себе вдома.
We see that the new German administration, the new German government has been set up, but it's yet far from being fully functional.
США і адміністрація Байдена потерпають від внутрішніх проблем, а також наслідків катастрофічного виведення військ з Афганістану.
The European Union has a French presidency, and this French presidency is preparing.
Крім того, за словами експертів, до президентських виборів у Росії ще 2 роки, а цей час може знадобитися для згладжування економічних наслідків санкцій у разі ескалації конфлікту. А ще в зимовий період мерзла земля, що зручно для маневрів, необхідних для перекидання техніки. На думку аналітиків, можливості діалогу дипломатичними каналами нині вже майже вичерпані.
Участь Німеччини в інавгураційному саміті Кримської платформи.
Не став винятком і перший візит нової очільниці МЗС Німеччини Анналени Бербок до Києва та Москви.
Jede erneute Aggression hätte, das haben wir zum wiederholten Male unterstrichen, einen hohen Preis.
Будь-яка нова агресія, як ми неодноразово наголошували, матиме високу ціну. Ми готові до серйозного діалогу із Росією, тому що дипломатія – єдиний дієвий спосіб розрядити нинішню вкрай небезпечну ситуацію.
Wir sind bereit zu einem ernsthaften Dialog mit Russland, denn Diplomatie ist der einzig gangbare Weg,
Окрім слів підтримки на адресу України, суттєвого впливу на ситуацію Німеччина наразі не має, схильні вважати німецькі експерти.
der eine klare Haltung hat. Und deswegen
Die russische Seite hat ja deutlich gemacht, dass sie mit den Amerikanern im Prinzip nur noch über die Ukraine oder auch über den Donbass reden will und dass sie eigentlich das Normandie-Format nicht mehr als das relevante Format ansehen.
Російська сторона ясно дала зрозуміти, що хоче говорити виключно з американцями про Україну та Донбас і що не вважає нормандський формат все ще актуальним.
Also in der Hinsicht glaube ich nicht, dass es irgendwelche Kompromisse im Moment aus Moskau gibt.
Щодо цього, я не думаю, що з боку Москви можна чекати якихось компромісів.
Und ich meine, Kiew fordert ja Waffenlieferungen von Deutschland.
А Київ вимагає постачання зброї від Німеччини.
Also da geht es ja eher auch um Konfrontation.
Тож тут ми спостерігаємо швидше конфронтацію.
Also ich sehe da keinen großen Verhandlungsspielraum für.
Напередодні візиту Бербок до Києва посол України у Берліні Андрій Мельник заявив, що небажання допомагати Україні постачанням зброї розчаровує та вчергове закликав Берлін переглянути свою позицію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що також порушував цю тему. Проте Анналена Бербок повторила, що з приводу цього питання позиція уряду ФРН залишається незмінною. Натомість вона запропонувала допомогу німецьких фахівців для того, щоб розслідувати масштабну кібератаку на урядові сайти України. Київ підозрює в їхній організації білоруських хакерів та Москву. Ще одна з тем переговорів за участі Анналени Бербок у Києві та Москві – трубопровід «Північний потік-2». Соціал-демократи, партнери зелених в урядовій коаліції ФРН, вважають, що краще не змішувати питання про запуск труби з політикою. Однак у разі нападу Росії на Україну Німеччина готова обговорити з партнерами і можливість відмови від «Північного потоку-2», визнав канцлер ФРН Олаф Шольц. На думку аналітиків, Європа перестала відігравати значну роль у вирішенні російсько-українського конфлікту. Передусім, у Берліна зараз не дуже гарний імідж в очах українців. І Німеччина, за словами експертів, сама частково винна в тому, що перестала відігравати провідну роль.
der NATO gemeinsam mit Russland seit 2
Wenn wir sehen, was da Teile der Sozialdemokratie sagen, aber auch wie vorsichtig die Grünen sozusagen jetzt agieren, dann ist das keine angemessene Antwort auf das, was Moskau da im Moment betreibt in unserer Nachbarschaft nennt.
Коли ми бачимо, що каже частина соціал-демократів і як обережно діють зелені, то мені не здається це адекватною відповіддю на те, що Москва зараз робить у сусідніх країнах.
Ja?
Щодо цього ми стаємо менш значущими.
Also in der Hinsicht werden wir eher weniger relevant werden.
Німеччина більше не є лідером у ЄС із цих питань.
Deutschland führt sich auch nicht mehr bei diesen Themen. Und tatsächlich frage ich mich tatsächlich, also ich sehe es eher als Realitätsverweigerung an.
І мені здається, це якоюсь втратою зв'язку з реальністю. Німецькі експерти закликали новий уряд ФРН докорінно змінити політику щодо Росії. Понад 70 фахівців з питань Східної Європи та політики безпеки оприлюднили відкритий лист. Автори звернення наголосили, що подальша не більш ніж словесна чи символічна реакція Берліна на російські ревізіоністські авантюри лише спонукає Кремль до нових ескапад. На тлі поки, здавалося б, безуспішного дипломатичного марафону позитивними є сигнали про конкретну допомогу Україні окремих країн Заходу. З Великобританії до України вже прибули легкі протитанкові оборонні системи. Канада не лише розглядає питання надання зброї ЗСУ, а й направила в Україну невеликий контингент елітних спецпризначенців. Уряд Данії виділяє понад 22 мільйони євро, зокрема на підвищення обороноздатності України. А Пентагон вже повідомив, що надати додаткову підтримку ЗСУ для посилення оборонних можливостей готові Сполучені Штати.